Так, друзі, у мене знов кулінарні експерименти. Далі експериментую з тістом філо і сиром кисломолочним. Цього разу я зробила пиріг, не показувала вам, як я робила, тому що був зайнятий телефон, там конвертувалося відео. Зробила начинку, сир, цукор, ванільний цукор, трошки додала кокосового борошна і яйця, 2 яйця. Це була така начинка. Потім лист розгорнула, оцей лист тіста філо. З одного боку виклала таку полосочку оцієї начинки, а далі це тісто намастила розтопленим вершковим маслом, закрутила таку трубочку і ось так поскладала. У мене тут 7 трубочок вийшло. Зверху намазала залишками вершкового масла. Ну, у мене вершкове масло магазинне, воно просто нікакуще. 376 гривень за кілограм розвісне масло. Ой, що вам сказати? Маслом і не пахне. Так, тепер я хочу зробити ще таку типу заливочку. Ось в цьому прям не звертайте уваги, тут оце ж було моя сирна начинка. Я не хочу мазати інший посуд, тому що у мене, я не знаю, як у вас, у мене постійно гори брудного посуду. У нас дві людини всього-навсього живе, і я мию посуд по 5 разів на день. Я не знаю, що це таке. Коротше, в тому самому посуді ось яйце, цукор і хочу додати ось кокосового молока. Ось це мені Наталка присилала з Німеччини. Так, одною рукою я це не зроблю, тому роблю поза камерою, потім вам покажу. І буду випікати 180 градусів, не знаю скільки, хвилин 40 це точно. Ого, його розперло. Це я сиру так від душі напхала. Він должен упасти, бо це я його тільки-тільки витягнула з духовки. А, корочка. Дивіться, яка корочка. Клас. Все, чекаю, коли остине. Випустила сьогодні другий день Буданьку на вулицю гулять. Будаська, що? Що ти там сидиш, доця?
Кицюнька, пішли в хатинку, йдем. Може, ти вже будеш хатненька. Каже, а горобчиків хто буде ловить, да? Мишок. Ти моя кукла. Ти моя куколка. Красива ти моя. Пішли? Пішли? Йдем, доця, йдем. Хто там? Ну, погуляй ще, погуляй. Потом прийдеш, хорошо? Шовчик наче зажив, но в неї якась така складка на животі получилася. Я не знаю, чи це так треба. Будань, покажеш чи ні? Іди сюди. Та вона не покаже, вона не любить, щоб її оце трогали. Ану, ану, ану. Та, не видно ні черта. Ладно, гуляй, доця, не буду тебе мучити, гуляй. Не лякайтеся. <laughs> Показую вам оцю обдираловку. Боже, який це смачний пиріг, щоб ви тільки знали. І бачите, він зверху повністю обдертий. Пам'ятаєте, там була така рум'яна скориночка. Що, доця, що? Ой, не видно. Він коли трошки остив, я як попробувала цю скориночку, яка вона смачна. Вірите, я стояла ото як мала дитина, просто стала і отак по шматочку почала обдирати, обдирати і їсти. Коротше, я поки не обдерла з усього пирога оцю шкірку, я не заспокоїлася. Так що вигляд у нього такий обдертий. А тепер просто їм отак от. Знаєте, навіть трошки багатенько я сиру поклала, бо мені хочеться тіста більше. Отак от це виглядає. Я ще зверху беру і сметаною поливаю. Обалденний вкус. Ням-ням-ням. Да, так що отак. І гораздо якось він проще робиться, ніж я ото робила теж із тіста філо, із сиром, але я робила плісе, пиріг плісе.
От, там в складочки закладались яблучка. Ну, тут теж можна при желанні десь позакладати яблука. Ну, оцей гораздо проще робиться. Так що рекомендую.
Це один із способів затінення теплиці. Обробка вапном. Ти собака умний, да, Блек? Умний собака. Тільки балуваний, бо ще молоденький. Хочеш балуватися. Єгор, твою теплицю затіняють.
Так, дівчульки, в мене хвилинка вихваляння. Зробила сьогодні отакий зефірчик абрикосовий. Класний получився, я задоволена. Хоча у мене були трошки проблеми із агар-агаром. На упаковці не було вказано, яка сила його, бо агар буває різної сили. І в залежності від сили, то від цього залежить, яку кількість агару додавати в зефір. От. Ну, я собі вирішила, що він середньої сили, раз воно не вказано. І, в принципі, я задоволена його. Єдине, що, знаєте, ну, зараз, який він там всередині, дивіться. Ось такий. Класний. Єдине що, бачите, він в мене трошечки плоскенький такий. Це мені треба потренуватися відсаджувати його, бо, ну, треба накручувати де насадкою, ось цією насадкою я користувалася. Я його накручувала ось так ось, два витка і такий пиптик оцей. А треба його, мабуть, три витка, отако прямо вверх його накручувати, щоб він був більш такий, ну, не такий плаский, а більш об'ємний. Оце і все. А так він ідеальний. Клас, клас.
Здорово, коли щось виходить. Друзі, 8 червня. Сьогодні у нас зелені свята, неділя, і хоч я себе і не вважаю віруючою людиною, але, знаєте, ми вже так заморилися, що вирішили все-таки десь поїхати з дому і поїхали на риболовлю. Я вам вже це місце колись показувала. Ми тут рибалили вже в минулому році і знов сюди приїхали. Ну, риболовля — це для Віті, а для мене тут задача. Я хочу... Ого, десь гагахнуло. Я хочу назбирати лікарських трав, от, зокрема, чебреця. От я в минулому році теж, дивіться, який він класний. В минулому році теж тут збирала чебрець. Так, зараз покажу, де ми обоснувалися. У нас в цьому році ми в тому самому місці, але тут бобри попрацювали над деревами, і дерев стало менше. І якось місцина заросла. І тому у нас тут, ми зробили таку хатинку, у нас тут дві кімнати. Направо кімната для хлопчиків, наліво для дівчаток. Он для дівчаток <laughs> є кімната з зонтиком. Ой, як тут багато, от подивіться, я ходжу, оце все начіплені равлики оці во. І коли ходиш, ну ти просто по-другому не можеш, ти просто їх чвакаєш ногами. Дивіться, їх тут просто мільйон. Бачите, оце все біленьке, оце все ці маленькі равлики начіплені, дивіться. Вони тут скрізь. Так, кімната. Тут такий спуск вниз, це спуск. Бо я знаю, що дуже часто на відео взагалі якось не видно, де спуск, де підйом. Просто може показатися, що така рівнина. Ні, тут спуск вниз. Ось йдемо вниз. Доволі крутий спуск. До речі, ось вам розторопша.
Лікарська, ой, рослина. Так, дивіться. Наліво ось моя опочивальня. Вона іногда періодично превращається в столову. Все, я собі тут лежу, дивлюся там телефон. Що не, ну, нічого такого я, наприклад, в'язання я брала минулого разу. Зараз я його не можу взяти, бо свято. Так, наліво у нас рибальська кімната для хлопчиків. Що, хлопчик, наловив щось?
Да.
<laughs> Тут все в камишах ось. Все. А тут тільки маленьке місце, де нема камиша, і то Вітя сказав, що йому мішає тут закидати. Треба косить, каже. Так. Ось там, ось, бачите, вон підйом аж туди. Так, ну все, тепер я йду, буду вишукувати якісь лікарські трави і що знайду, те вам покажу. Дивіться, знайшла оцю шовковицю, та, що минулий рік була, і так вона тут, ой, і є, не вимерзла, нічого із неї не сталося. Ось навіть є ягодки стиглі. Бачите? Я не люблю шовковицю. Ой. Я її в дитинстві переїла. У нас ми жили там у бабусі, і в нас тільки з хати виходиш біля порогу, і росла велика шовковиця чорна. Ой, у мене півліта були чорні руки, чорні ноги і чорний рот. Так що я вже до шовковиці я спокійно відношуся. Ну, я збираю ось чебрець, бачите? Єдиний мінус, дуже багато, ну, він не росте ж ідеально один чебрець, а росте разом з іншими травами. І ось, наприклад, хоч він росте от такими гарними полянками, ну, його потім треба буде перебирати, бо тут інші рослини і Може попастись будь-що. Я ж не хочу напитися чаю з якимись бур'янами. Так що буду ще його перебирати потім. Клас. Такий пахучий. Так, натрапила на таку от галявинку. Дивіться, який класний. Подивилась, ну, ми на нього говоримо дикий часник. Подивилась в інтернеті, воно якось там, якась там цибуля, аліум якийсь, але ще на нього говорять часник. Ну, тобто це якась цибульо-часник. Вона має якісь лікувальні властивості, написано, але у більшості використовується як декоративна рослина. Я у себе, ну, біля свого дому, там на горі, рвала оцей часник, сушила його. Ну, не то, що сушила, а просто ставила його у вазочку без води. І він сам засушувався. І в мене, до речі, досі є. Він вдома стоїть у вазочці, ну він у мене просто набагато мілкіші оці головки. Так що я взяла ножик, зараз наріжу і обновлю собі цей сухоцвіт. Ще тут ось знайшла кущ глід, бояришник по-русски. Ось бачите, теж не вимерзло нічого, є ягодки, ну вони ще зелені, вони на осінь туди будуть. Ось так. Є ще тут із лікарських є деревій. Бачите? Ну, деревій мені не треба. Так, дивіться, назбирала такі три торбини чебрецю. Ну, його треба перебирати. Так. І отакий букет цього часнику цибулі. Він, до речі, пахне і часником, і цибулею <laughs> одночасно. Отакі. Вітя перебрався вже і до мене сюди, добрався. Щось в нього нічого не ловиться, бідоська. Так, знайшла місцеві лавандові поля. Дивіться. Схоже, правда? Дивіться. Ну, насправді це, звісно ж, ніяка не лаванда. Це от така рослинка. Не знаю, що це, потім подивлюся в інтернеті. Пахне така, видать, якийсь медонос. Дивіться, скільки її тут.